Всім вітання, поки що з Харківщини. Я сьогодні до вас з новим в'язальним влогом. Він у мене розпочнеться в суботу і маю надію, що до кінця наступного тижня мені буде що вам розповісти, і в мене буде можливість це зробити. Одним словом, я ще нічого не знаю, що як і буде. Буду все робити поступово і як у мене буде виходити, те я буду вам розповідати. Сталося так, що ми зараз плануємо з Ігорем поїздку. Їдемо поки що ми в гості, тому дуже складно щось сказати. Куди ми їдемо, я буду розповідати поки що згодом. Залишу для вас невеличку інтригу. Єдине скажу, для нас, для мене особисто це рішення далось важко. Тому перед вами ось це все. Я планувала йти в магічний кубик, але не піду, тому що не маю на це можливості. Ну, не буде в мене можливості на наступному тижні. В магічний кубик, господи, в тиждень стартів. Можливо, в магічному кубіку я і буду, не знаю. Про це все буду вам розповідати і показувати поступово. Так ось, зараз у мене план завершити... О, ну, опять я витягла цю спицю. Господи, бачите, що в мене тут коїться, але все ж таки краще, аніж... Ну, для вас чорне п'ятно. Я у попередньому влозі, якщо ви його бачили, звичайно, то казала, що мені залишається тридцять рядів. Тобто ось оця маленька частиночка. Я дуже-дуже маю надію, що цей светрик я завершу. Може, не встигну випрати. Ну, випрати то таке діло, я виперу вже пізніше, але мені треба його завершити, тобто дов'язати ці приблизно тридцять рядів, обробити горловинку. Горловинку я хочу трішки обійти радчим шагом, щоб її стабілізувати, бо вона дуже-дуже сильно розтягується. Мені не треба овер- оверсайз. Все мені подобається, але дуже розтягується. Я це розумію, чому? Тому що звідти я брала цю всю інформацію, там запропонований капішон. Оце ось лицьова сторона, це виворітня. Ось. Тому обов'язково над цим проєктом я працюю і маю надію, що з собою в дорогу я його не беру. І він буде готовий. Ну, тобто готовому вигляді візьму. Ну, в дорогу я беру релакс-проектик, свою футболку Сангора Avanti Yarn. Я пам'ятаю, що я на неї знімаю МК, але в мене є така підозра, що я вряд чи <laughs> все встигну вив'язати, поки я буду їхати в дорозі. Тим паче, в мене там дороги не так і довго. Можу сказати одне. Ну, довго, але терпимо.
Вночі. Так. Ось так. Оце я беру з собою. Тобто, звичайно, я беру цю пряжу, це залишки тут у мене в корзинці, але... А, це в мене ще, бачите, зразочок не розпущений, але його треба розпускати все рівно. Тому ось це я беру з собою. Зараз, поки в мене буде можливість, ну, настрій, можливість, бо я ж не робила, над цим не працювала. Я буду працювати над хом'ячком. Не знаю, чи його завершу, чи ні, але б хотілося завершити, щоб мінімум було. І хочеться бігемотика. Але що в мене вийде, ну, буду вам показувати і працювати. І, звичайно, так як я, чесно кажучи, не знаю, на який ми термін їдемо, ще не планується поїздка на який час, наскільки часу ми ще думаємо над цим питанням, то я беру з собою ось цю пряжу. Сюди я доста-, до-, до-, дістану, бо ще не діставала, вона там далеко, ця це поближче була. Бобинки, бобінка мараносику синенького достану, і воно буде міксом йти. Це буде один плечовий виріб, а це буде другий плечовий виріб. Тут не буде ніякого міксу. Можливо, я буду на ці вироби знімати для вас ем ка. Ось дивіться так, опа, уже менше місця займає. Але тут ще в мене оці дві і там буде. Оце так треба. Одним словом, мені хочеться більше всього взяти, але я розумію, що у мене валіза тут не дерев'яна, не роз-, не розтягнеться. Єдине, що я планую взяти з собою вишивку свою. Можливо, мені вдасться повишивати під мій настрій. От так. Такий коротенький вступ. Буду знімати по мірі можливості і вам показувати, розповідати, що в мене виходить. Який влог вийде наступний, не знаю. Буду мати надію, що він вийде в неділю. Як кажуть, наступний. До наступних зустрічей. Пішла творити. Ну що ж, дорогі мої друзі, сьогодні вечір понеділка, і перед вами майже готова моя робота. Чому майже? Тому що її ще треба зшити, як ви бачите, ось не зшиті бокові шви взагалі. І мені треба зайнятися обробкою горловинки. Сильно підтягнула, але тут все добре. Ось так виглядає горловинка, і я її просто хочу обв'язати рачим кроком, для того, щоб вона трішки не повдила. Мені здається, більш тут нічого не потрібно. Ну, щоб вона не сильно так повзла, бо вона дуже така жива. І пошити. Маю надію, що до завтрашнього дня це я зроблю, і чи буду брати з собою в дорогу цю туніку чи ні, я ще не впевнена. Якщо візьму, то ви побачите її на мені. Якщо ні, то вже тоді, коли приїдемо додому.
Ну що ж, друзі, тиждень в Німеччині уже промайнув. Хто не розуміє, про що я кажу, хочу сказати, що зараз ми з Ігорем знаходимося в такій так званій відпустці з сином разом у Німеччині. Ми поїхали до моєї подруги, тому що в Харкові ну, дуже неспокійно. Тому було прийнято таке рішення, це наше рішення. Про це вже я говорила на нашому сімейному каналі, тому повторюватись більше не буду. Я знімала дуже мало, <laughs> майже не знімала. В дорозі, чесно вам скажу, практично не в'язала. Ну, тільки коли ми їхали з Харкова до Києва, я в'язала, а вже далі в мене не було бажання. Були такі хвилюючі моменти, особливо на кордоні. Про це я розповідала в сімейному каналі, тому повертатись тут уже не буду. Але все ж таки за цей тиждень я щось створила і хочу вам зараз трішки показати. І це буде моя напівготова робота. Зараз поясню чим. Ось дивіться, який він миленький красунчик. Він мені так подобається, він такий класний, няшний вийшов. Ось такий пузатенький. Я хотіла ще більше зробити пузо, але коли почала набивати це пузо, то воно стало не таким класним. Тому я вирішила, що такий варіант буде набагато краще. Ось як він зараз виглядає, ці всі складочки, це все-все. Залишилось відв'язати йому кофтинку. Я маю надію, що сьогодні я це зроблю. Бо ще у нас тільки ранок, але потім, можливо, в мене не буде часу на зйомку. Для кофтинки я буду вбирати ось таку пряжу. Це пряжа, яку я купувала в німецькому магазині. Sport und Sockenwoll. Вона стоїть один євро. Я подруга купила мені цю пряжу, зразу скажу. Тут вісімдесят відсотків поліакрилові вісім і двадцять відсотків поліестру, п'ятдесят грам сто метрів. Я думаю, на кофтинку для цього хом'ячка буде цього моточку достатньо. Ну, якщо не вистачить, значить завтра докупимо. До речі, оцей бренд Love to Craft мені дуже сподобалось, там багато, ну, в залежності від того, в якому магазині Кік ви буваєте, тому що в одному містечку, де ми були в Кікі, там мало такого всього продукції було, а в другому містечку, містечку вибір величезний і є навіть спиці. Я думаю, можливо, собі куплю, спробую там дерев'яні з такою з трубочкою. Хто, можливо, хтось з мене дивиться і в Німеччині, чи вже пробував такі, то напишіть, будь ласка, свої відгуки по цій Спицям, чи варто вони того, чи не варто цього купувати. Вони в цілому коштують один євро, здається. Чужіть, може це я не в Кікі взяла? Я вже трошки сумніваюсь, можливо, це я взяла. Ні, не в Росмані, я точно в Кікі купувала. Хоча в Росмані там теж мені багато чого сподобалось. Але я не поки що нічого не купую, подивимось, можливо, пізніше. Так, а з собою я взяла ось цю класну торбинку. Томочка Новіка мені дарувала, і вона мені подобається, я її з собою сюди беру зараз. І десь, якщо мені треба чекати в дорозі, тому що тут, ну, автобусом довго їхати, мене подруга ходить на роботу, і якщо якісь мені там треба моменти, то, звичайно, мені потрібно добиратися самостійно. Ну, вона не обов'язана, не зобов'язана мене возити, куди мені треба, погодитися. Тому, звичайно, якщо мені щось треба, і я можу це зробити самостійно, я це роблю. Я так звикла. Так ось в цій проєктній сумочці моя, вибачте, будь ласка, пожмакана кофтина з Ангори Преміум від Avanti Yarn. Люди вже відв'язали, багато хто розповідав про це. О, отак зроблю. Фу, боже мій. Ось отак, бачите? Ось скільки мене відв'язано. Чесно кажучи, мені дуже до вподоби. Ось щось, якусь ниточку я тут витягла. Але я мало це в'язала. Це я в'язала, коли їхала у потязі до Києва. І трошки, трішки-трішки тут буквально пару рядів відв'язала, більш не в'язала. Я більше в'язала хом'яка. І, звичайно, я ще вишивала. Мені дуже хотілося повишивати. І ось моя вишивка зараз має такий крутий, крутий результат. Я, бачите, ось цю частину вишила, ось тут пішла вишивати. Але сьогодні я хочу попрацювати над кофтинкою, і якщо в мене буде ще час, то обов'язково і пов'яжу, повишиваю обов'язково. Але спочатку кофтинка, після кофтинки я, можливо, ще хоча б пару ниточок відвишию. Мені це подобається. Але сьогодні гарна погода, можливо, вийдемо, погуляємо з Ігорем. Правда, я щось починаю відчувати в носі сирість. Це мені не подобається. Ось так. Тому, друзі, я пішла творити, поділилася з вами трішечки-трішечки своїм в'язальним життям. Всім дякую за теплі слова, всім дякую за підтримку, за розуміння, бо на в'язальному, бо на нашому сімейному каналі були люди, які зрозуміли мої поступки, були ті, хто не зрозуміли, були ті, хто написали, навіщо це ти розповідаєш. Одним словом, були різна, були різні емоції. Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент я вважаю, що ми прийняли правильне рішення. Чоловік це підтримав мене це в цьому рішенні і подивимося, що буде далі. Маємо надію, що це дуже-дуже швиденько закінчиться і ми зможемо спокійно повернутися додому. Будемо дивитись по обставинам. Наскільки ми тут знаходимося, я ще не знаю, ми навіть не уявляємо.
Нема ніяких думок, ніяких о, очікувань, нічого немає. Чесно вам кажу, творю, коли маю на це час і настрій. Бо, ну, все добре, але ж не вдома.